Останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні про таке. До Стрия завітав відомий бард. У В П У номер тридцять чотири відбувся кулінарний конкурс. Будьте з нами, не перемикайте. Водоканал попереджає, в зв'язку з проведенням підключення новозбудованого житлового будинку на вулиці Шумлянщина, п'ятнадцять до центральної мережі водопостачання у понеділок, тридцятого листопада дві тисячі дев'ятого року з десятої години ранку до шістнадцятої години у місті буде припинено водопостачання. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» просить вибачення за незручності. Сьогодні у Вищому професійному училищі номер тридцять чотири відбувся перший фестиваль-конкурс кулінарного мистецтва під назвою «Смак». Кращі кухарі нашого району змагалися за звання найкращого. Перед журі стояло непросте завдання, адже страви всі були смачними та вишуканими. Кожний з учасників готував по дві страви. В асортименті були від українських книдлів з сиром до страв з форелі. І все ж перше місце заслужила повар Оксана Гудима, кафе «Соломія», друге – повар кафе «Андріана», а третє – у кафе «Прем'єр». Всього ж учасників було дев'ять. Організатори кажуть, що такий конкурс проводять вперше, проте сподіваються, не востаннє. Стрийські навчальні заклади вшанували жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Зокрема, учні та вчителі першої школи сьогодні провели перед початком уроків лінійку «Реквієм». На подвір'ї школи із вступним словом виступила директор Марія Суховерська. Про Голодомор розповіла вчитель історії Оксана Дмитриченко. Хвилиною мовчання вшанували школярі жертв Голодомору та запалили свічки. У Львівській області жертв голодоморів та політичних репресій вшанують хвилиною мовчання та акцією «Засвіти свічку». Як повідомили у Львівській облдержадміністрації, хвилина мовчання, яка передбачає зупинку роботи в органах державної влади та органах місцевого самоврядування на підприємствах, установах та організаціях, відбудеться двадцять восьмого листопада о шістнадцятій годині. В межах акції «Засвіти свічку» представники громадських організацій молоді Львівщини запалять понад дві з половиною тисяч лампадок біля пам'ятника Тарасу Шевченкові у Львові. Крім того, по всіх церквах Львова відбудеться заупокійна служба Божа за жертвами голодоморів, а також перепоховання жертв Голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років на Личаківському кладовищі. Скульптор, драматург та бард. Про себе він каже, що займається всім підряд, а його творчістю захоплюється. До нашого міста завітав Олександр Смик. Вчора в книгарні Народного дому відбула зустріч стриян з гостем. Більше Люба Яворська.
Олександр Іванович Смик народився двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі Грузьке Кролевського району Сумської області. Український бард, драматург, член національних спілок України, театральних діячів, кобзарів, журналістів та Всеукраїнської музичної спілки. Закінчив Рівненський державний педінститут та Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Автор концептуальних розробок музичних фестивалів «Тарас Бульба», «Вивих», «Повстанські ночі», «Лаба», «Золоте підпілля», «Зелений цвіт», «Цвіт надії», «Кобзарські сезони Волині». Організатор першого приватного будинку творчості «Потік Ірва» живе і працює у місті Тернополі і місті Кременці Тернопільської області. Чимало шанувальників таланту митця є і у Стрию, тому приємно було бачити Олександра Смика в гостях. Зустрілися з ним, послухали пісень та приємно поспілкувалися, традиційно вже на літературній зустрічі у книгарні Народного дому. Поміж розповідями про життя Олександр Смик співав своїх пісень.
Це проект «Відлуння Криївки», який я зробив в цьому році. Це проект перший, напевно, такий чоловічий у нас на Україні, як не Аня Лорак, то Козловський. О, то ну, треба чоловічу якусь таку музику вже е, давати.
Олександр Смик говорив найбільше про Україну та українців, мабуть, про те, що найбільше його болить. Однак гордиться тим, що народився у цій країні чудес і щасливий тим, що живе. А ще тішиться тим, що вільний робити улюблену справу коли завгодно і де завгодно. Люба Яворська, Роман Копринець, Стрийські новини.
Об'їздивши Європи, вернеться в хату тато. І певно, що на весну а ми добудуємо дім.
Мобільні оператори зможуть почати відключати сірі телефони не раніше другого кварталу дві тисячі десятого року. Як пояснюють оператори, без спеціального устаткування не можна заблокувати телефон, можна заблокувати лише сім-карту. Але це незаконно, адже з погляду користування послугами абонент нічого не порушує, інформує УНІАН. Окрім того, оператори ще не мають технологічного устаткування для відключень. Важливим моментом є те, що оператори не відключатимуть сім-карти, відключатися будуть тільки трубки. Тобто ці карти залишатимуться активними і ними можна буде продовжувати користуватися, зазначають в одній із компаній мобільного зв'язку. Додамо, коди імей всіх мобільних телефонів, які ввозяться і реалізуються в Україні, мають бути занесені в узагальнену базу даних У Д Ц Р. ІМЕІ складається з п'ятнадцяти цифр і є унікальним для кожного мобільного телефону. Код встановлюється на заводі при виготовленні телефону і служить для його ідентифікації в мережі оператора. Це було останнє повідомлення на цю годину. Дивіться завтра підсумки тижня з Любою Яворською. А я прощаюсь з вами. Вдалих вам вихідних. Бережіть себе.
Світ наш тільки школа, де ми вчимося пізнавати його, пізнаємо світ спорту. В студії працює Олег Филик. Вітаю вас. Сьогодні про таке, що змусило відомого українського гросмейстера Василя Іванчука несподівано завершити кар'єру. Визначився склад національних команд, що захищатимуть честь нашого прапора на першому етапі нового Кубка світу з біатлону. А також дізнаємося, як Михайло Саакашвілі уявив себе Шумахером. Наталія Добринська, переможниця Кубка світу з багатоборства. Українка Наталія Добринська, олімпійська чемпіонка з багатоборства, отримала Кубок світу дві тисячі дев'ять. Треті місця посіли українські атлети Ганна Мельниченко та Олексій Касьянов. Таке рішення ухвалила Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій за підсумками сезону дві тисячі дев'ять. Новини боксу. Троє українців виступлять на Кубку президента. Троє провідних українських боксерів, а саме Сергій Дерев'янченко, Олександр Усик та Роман Капітоненко, представлятимуть нашу країну на міжнародному турнірі Кубок президента ай ей бі ей. Ці змагання відбудуться з шостого по одинадцяте грудня в Баку, інформує сайт Федерації боксу України. Дерев'янченко буде змагатися у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів, Усик до дев'яноста одного кілограма, а Капітоненко понад дев'яносто один кілограм. Іванчук вважає, що шахи його знищують. Відомий український гросмейстер Василь Іванчук, який входить до еліти світових шахів, прийняв рішення про завершення професійної кар'єри. Іванчук зробив такий категоричний вибір після поразки на другому етапі Кубка світу в Ханти-Мансійську від маловідомого філіппінця Веслі Соу. Гросмейстер вважає, що поразка від Соу була продиктована вищими силами. Це був не просто матч, а доленосний матч. Я сприйняв поразку на ньому нормально, якби суперник був сильнішим, краще підготовленим. Але те, як я програв, це знак долі. Українець впевнений, що зараз шахи його просто вбивають. У чоловічої збірної з волейболу новий головний тренер. Головним тренером чоловічої збірної України з волейболу став наставник Красноперекопської Кримсоди Сергій Скрипка. Таке рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Федерації волейболу України, пише сайт «Волейбол в Україні». Головним тренером юніорської збірної команди України з волейболу став наставник харківського «Локомотива три». Новини біатлону. Тренерський штаб збірної України з біатлону визначився зі складами національних команд, що захищатимуть честь нашого прапора на першому етапі нового Кубка світу. За результатами контрольних стартів лави жіночої збірної прогнозовано поповнили Оксана Хвостенко, Віта та Валя Семеренко, Олена Підгрушна, Лілія Вайгіна Єфремова. Компанію їм склали Інна Супрун та Ніна Карасевич. Уперед чоловічу українську команду знову поведе Андрій Дериземля. Також гратимуть В'ячеслав Деркач, Роман Прима, Сергій Сєднєв, Олег Бережной та Олександр Біланенко. Дебютний етап нового біатлонного сезону, зауважимо, стартує другого грудня у шведському Остерсунді.
Президентські гонки президент Грузії Михайло Саакашвілі в шосту річницю революції троянд оригінальним способом відкрив рух новим мостом поблизу селища Ігоєті Горійського району. Як повідомляє Інтерфакс, глава Грузії під проливним дощем сів у гоночний автомобіль Формули три і проїхав на ньому через новий міст, після чого, знявши шолом, заявив журналістам, що дорога на цей міст веде до Абхазії, яка обов'язково повернеться до Грузії. У мене все на сьогодні. Завжди ваш Олег Филик. Дивіться нас, адже лише спорт дарує свободу, лише свобода може змінити долю.
Синоптики обіцяють на завтра похмуру погоду. Зранку невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі сім-вісім градусів з позначкою плюс. Вдень сім-десять вище нуля. Вітер західного напрямку три-чотири метри за секунду.